Привіт! Рада вас бачити тут. Сьогодні хочу поговорити про те, про що багато хто мовчить і при цьому відчуває дуже гостро. Пригадайте, у дитинстві чи в підлітковому віці знайомитися було легко. Один урок разом, сусіднє крісло в автобусі, улюблений мультик, і ось ви вже найкращі друзі. А зараз доросле життя – це дедлайни, робота, побут, сім'я. І раптом ти розумієш, твій телефон може бути повний контактів, але поруч нікого, кому справді можна подзвонити, коли на душі важко. Можливо, ви відчували, що стало важче знайти близьких людей, що дружба більше не виникає сама собою, що навіть підтримувати старі зв'язки – це вже ціле зусилля. У цьому відео я хочу поговорити про дорослу дружбу. Чому вона змінюється? Чому з віком ми рідше знаходимо своїх? І головне, чи можемо ми знову відчути цю справжню близькість навіть у тридцять, сорок чи п'ятдесят, якщо вам знайоме це відчуття самотності посеред повного життя? Лишайтесь, я думаю, ви знайдете тут щось важливе для себе. Поїхали! Коли ми були молодшими, дружба народжувалася ніби випадково, але водночас дуже природно. У підлітковому чи студентському віці ми постійно перебували в середовищі, де було багато потенційних друзів, нас об'єднували схожі обставини, досвід, шалена кількість спільного часу, ми були відкриті, спонтанні, довірливі, і це допомагало. Але з віком усе поступово змінюється. Ми стаємо обережнішими, ми вчимося берегти свій внутрішній ресурс замість того, щоб сидіти до ночі в чаті чи піти просто погуляти, ми вибираємо подивитись серіал, виспатись, відпочити від шуму. Ми втомлюємось, ми плануємо. Ми перестаємо бути такими доступними, як раніше, навіть для самих себе. Ще одна річ. Ми більше не знаходимося в соціальних місцях за замовчуванням. Раніше нас зводила школа, універ, гуртожиток, а тепер робота, де всі зайняті. Ми рідше потрапляємо в ситуації, де можна зблизитись з новими людьми просто по дорозі. А ще додається життєвий багаж. Хтось вже встиг розчаруватись у старій дружбі, хтось пройшов через конфлікти, втрати, зради. І навіть коли з'являється хтось новий, ми не кидаємось у стосунки з головою.
Ми придивляємось, зважуємо, інколи просто тримаємо дистанцію, бо це безпечніше. Усе це природно. Це не означає, що з нами щось не так. Просто доросле життя диктує інший темп і формат взаємодії. Але попри це потреба в близькості, у справжньому людському контакті нікуди не зникає. І про це ми поговоримо далі. З віком змінюються не лише обставини, змінюємось ми самі. І те, чого ми чекаємо від дружби, теж не таке, як раніше. Колись було достатньо просто разом сміятись на перерві або зависати в одній грі. Нас тягнули спільні захоплення, однакові обставини, спонтанність. Ми не особливо задумувались, чи нас розуміють на глибшому рівні. Було весело, і цього вистачало. А зараз ми хочемо глибини, хочемо бути почутими, прийнятими. Нам важливо, щоб поруч була людина, з якою можна бути справжньою, без масок, без гри, бо все добре. Ми менше терпимо поверхневі стосунки, менше миримося з тим, що нас емоційно виснажує. Ми помічаємо більше, хтось перебиває, і це вже маленький дзвіночок. Хтось не питає, як ми, і ми робимо крок назад. Хтось забуває важливе, і ми вже не готові розкриватися повністю. Звучить, наче ми стали надто вибагливими. Можливо, але це не про гордість чи его, це про межі. З віком ми краще розуміємо себе, свої потреби, свої болі. Ми більше не хочемо дружити просто, щоб не бути самотніми. Ми хочемо зв'язків, які живлять, а не виснажують. І це нормально. Це не робить нас важкими, це робить нас свідомими. І водночас це ускладнює процес, бо щирі глибокі зв'язки не виникають за вечір. Вони потребують часу, довіри і взаємності, а ще трохи сміливості. І про це далі. Ми часто чуємо, що дорослішання – це не тільки нові можливості, а й нові виклики. І для багатьох із нас пошук близьких людей у дорослому віці стає справжнім викликом. Але важливо розуміти, це абсолютно нормально. Ні, ви не стали замкнутими чи недоступними, це просто етап життя. З віком ми не втрачаємо здатність любити, дружити, розуміти один одного. Просто з'являються інші пріоритети, інші очікування, інші межі. І те, що колись виглядало природнім, тепер потребує більше зусиль. Це не означає, що дружба перестала бути важливою. Навпаки, Ми шукаємо більш глибокі зв'язки, де є місце для чесності і справжнього розуміння, але знайти таку дружбу стає складніше через наше напружене життя. Всі ми обмежені в часі, а іноді навіть у емоційному ресурсі. Ми не хочемо витрачати сили на поверхневі стосунки, адже віддаємо більшу частину себе сім'ї, роботі, особистим проєктам. І ось тут і виникає відчуття, що дружба не така, як раніше. Але це не проблема, це реальність. Більше того, цей процес може бути навіть корисним. Коли ми починаємо цінувати якість більше за кількість, це дозволяє нам знаходити людей, які насправді важливі. Дружба стає глибшою, перевіреною часом, зміцнюється через спільний досвід. Тому не треба переживати, що не так, якщо ваших друзів стало менше, а ті, хто залишився, це люди, до яких ви звертаєтесь не тому, що треба, а тому, що вам з ними хочеться бути. Це процес зрілості, і хоча він може бути неприємним, він відкриває можливості для більш чесних, щирих і глибоких стосунків. Якщо з віком знаходити близьких людей здається складніше, є кілька шляхів, які можуть допомогти розширити коло спілкування і знайти тих, хто стане справжніми друзями. І хоча кожен шлях індивідуальний, є кілька важливих принципів, які можуть стати вашими орієнтирами. Перша активна позиція. Дружба не просто трапляється. Дружба потребує зусиль. Роберт Фрост. Важливо не чекати, що знайомства відбудуться самі собою. У дорослому житті рідко хто приходить до вас без зусиль з вашого боку. Якщо хочете знайти нових друзів, проявіть ініціативу, запросіть когось на каву, поділіться своїм інтересом або просто запропонуйте спільну активність. Спочатку це може бути незвично, але ці маленькі кроки можуть призвести до великих змін. Друге. Шукайте серед однодумців. Найкращі друзі – це ті, хто доповнюють тебе, а не ті, хто є твоєю відображенням. Гарріет Бічер Стоу. Один із найбільш ефективних способів знайти близьких людей – це оточити себе тими, хто розділяє ваші інтереси. Клуби, курси, волонтерські організації чи хобі можуть стати чудовими місцями для пошуку однодумців. Коли є спільні захоплення, зв'язок виникає значно природніше. Іноді це просто питання часу, щоб знайти тих, хто не лише цікавість вашу розділяє, але й серце розуміє. Третя – ініціативність у спілкуванні.
Вірні друзі – це ті, хто входять до твого життя, коли весь світ виходить. Вальтер Уінчел. Якщо ви маєте знайомих, але хочете наблизитись до когось більше, не бійтеся зробити перший крок. Всі ми чекаємо, коли інша людина проявить ініціативу, але іноді потрібно бути тим, хто почне розмову або організує зустріч. Не бійтеся запрошувати на каву чи просто спитати про справи, це може стати початком чогось більшого. Четверте. Вразливість та відкритість. Дружба не складається з того, щоб бути разом, коли все добре, а з того, щоб залишатися разом, коли все погано. Джим Мора. Стосунки, які є справжніми, потребують від нас відкритості. Якщо ми хочемо близьких друзів, нам доведеться стати вразливими. Поділитися своїми переживаннями, думками і страхами – це важливо, навіть якщо це іноді здається важким. Як казав Платон, дружба – це одна душа, яка живе в двох тілах. Чим більше ми відкриваємось, тим глибшими можуть бути зв'язки, які ми створюємо. П'яте. Не бійтеся бути самотніми. Самотність – це чудовий час для роздумів і самопізнання. Важливо не боятись її, а навпаки, знаходити в ній силу. Альбер Камю. Іноді найкращий спосіб знайти друзів – це дати собі час для відновлення. Не бійтеся бути на самоті, бо це не означає, що з вами щось не так. Самотність може бути часом для самопізнання, для того, щоб зрозуміти, яких людей ви хочете бачити поряд. Дружба, яка варта того, щоб її цінувати, потребує часу, і саме через цей час ви можете знайти справжні зв'язки. Як писав Ральф Волдо Емерсон, ми повинні віддати частину себе, щоб отримати частину іншої людини. Будьте відкриті, шукайте активніше і не бійтеся бути вразливими, і справжні зв'язки прийдуть. Дружба у дорослому віці – це не те, чим вона була у підлітковому чи молодому віці. З віком ми починаємо розуміти, що справжня дружба – це не просто моментальне емоційне злиття, це складний, глибокий процес, який будується на довірі, підтримці та взаєморозумінні. Вона перестає бути просто спільним проводженням часу, а стає справжнім зв'язком, який підтримує нас через труднощі. Дружба – це не те, що ти маєш, а те, що ти робиш. Цю думку висловив Арістотель, і вона має величезне значення в контексті дорослої дружби.
Зі збільшенням обов'язків та вимог життя ми часто не маємо часу на те, щоб просто сидіти разом. Але це не означає, що дружба повинна обмежуватися лише кількістю проведеного часу разом. Важливіше те, що ми вносимо в ці стосунки підтримку, увагу, вірність і розуміння. У дорослому житті ми вже не шукаємо хвилинних друзів, які просто супроводжують нас у веселих миттєвостях. Наші очікування від дружби змінюються. Ми прагнемо бути з людьми, які не тільки розуміють нас, але й готові бути поруч у важкі моменти. Замість численних зустрічей важливішою стає глибина зв'язку, його здатність витримувати час і труднощі. Справжній друг – це той, хто приходить, коли весь світ йде, говорив Волтер Вінчел. Це дійсно важливе переосмислення. Справжня дружба – це не тільки сміх, радощі та загальний досвід, але й готовність бути поруч, коли важко. Іноді це може бути навіть просто мовчазне підтримання, коли немає потреби в словах, але присутність друга робить все набагато легшим. Такий формат дружби якісний, щирий, без зайвих очікувань, не виникає миттєво, а вимагає часу, вірності і взаємної готовності бути чесними і відкритими. І це нормально. Не кожен день ми можемо відкриватися новим людям, не кожен день у нас є сили на глибокі розмови. Але коли такі стосунки з'являються, це неймовірно цінно. Отже, дружба в дорослому житті може стати більш свідомою, більш вибірковою, але водночас глибшою і значущою. І це, можливо, найкраще, що ми можемо мати у світі дорослих стосунків. Ми не вибираємо, із ким народитись, але ми вибираємо, з ким дружити. Це мудрість, яка з часом набуває особливого сенсу. Дорослішаючи, ми стаємо здатними вибирати тих людей, хто дійсно важливий для нас, хто підтримує наші цінності, розуміє нашу суть і готовий йти разом із нами через життя, незважаючи на всі труднощі. Отже, доросла дружба – це не просто про кількість людей у нашому житті. З віком ми починаємо розуміти, що справжні зв'язки будуються не на поверхневих речах, а на глибоких емоціях, спільних цінностях і готовності підтримувати одне одного навіть у найважчі моменти. І хоча знайти близьких людей у дорослому віці може здатися складніше, це абсолютно не означає, що це неможливо. Важливо пам'ятати, що справжня дружба потребує часу, довіри і взаємності. Ми перестаємо цінувати поверхневі стосунки і шукаємо людей, з якими можемо бути справжніми, без масок і фальші. І хоча ці зв'язки можуть формуватися повільно, вони є набагато міцнішими і ціннішими. Дружба – це не просто веселі моменти, але й здатність підтримати один одного в складні часи, розуміти без слів і приймати з усіма недоліками. І коли такі зв'язки виникають, це справжнє багатство. Не бійтеся бути вразливими, не бійтеся зробити перший крок. З віком ми, можливо, ставимо більше вимог до стосунків, але це лише робить їх більш значущими і цінними. І навіть якщо зараз вам здається, що знайти справжніх друзів важко, пам'ятайте, найкращі зв'язки приходять, коли ми готові відкриватися, бути чесними і витрачати час на тих, хто справді важливий. Дякую, що переглянули це відео. Сподіваюся, воно було корисним і надихаючим для вас. Якщо вам сподобалося, не забувайте поставити лайк і підписатися на канал, щоб бути в курсі нових відео. Також буду дуже вдячна, якщо ви поділитеся своїми думками і порадами в коментарях, як ви знаходите близьких людей у дорослому житті, які стратегії допомогли вам вибудувати справжні зв'язки. Чекаю на ваші відгуки і поради. До зустрічі в наступних відео!